Картини з молотка для наших бійців. У Сумах пройшов перший в історії міста благодійний аукціон для учасників АТО. Лоти безкоштовно передали члени Сумської спілки художників. Це більше 70 робіт. Утім, до аукціону вже розкупили 20. Хто ж прийшов придбати твори митців та наскільки розщедрилися, дізнавалася Ніна Коломієць.
У залі наукової бібліотеки Банківської академії імпровізована виставка сумських майстрів пензля. Глядачі прийшли не просто отримати естетичне задоволення, але й забрати одну чи кілька робіт із собою.
Звичайно, я цікавлюсь живописом, і ми з кафедрою прийняли колективне рішення взяти участь в цій благодійній акції в підтримку наших солдатів, воїнів. Багато чого подобається, але звернула увагу на роботу Гапаченка Івана Івановича. Ось ця дуже сподобалася, якби кольори, гармонія кольорів.
На ставки обіцяють не скупитися.
Від початкової ціни можемо подвійну ще ціну додати. Яка буде початкова, подивимося.
Благородну справу дорослих прийшла підтримати і малеча.
Ми будемо дарувати цих голубів людям, які придбали картини. Це означає, що ми за мир. Ми хочемо підтримати тих, хто купуватиме ці картини.
Стартували від 1000 гривень. Втім, до торгів дійшли не всі картини. Частину придбали раніше, за подвійну ціну.
Надано 74 роботи, а скористалися правом 22 роботи забрано. 22 роботи з серйозним підвищенням ціни. Для вас ексклюзивний перший, я називаю цифру, 50 тисяч 500 гривень. Це вже до аукціону.
Перший лот пішов із молотка до працівників Банківської академії. Тепер гобелен прикрашатиме кафедру кримінальних дисциплін.
Ми завжди перші, і ми надіємося, що ми перші якраз і внесли кошти на допомогу нашій армії. А це лот 1600 гривень.
А ось ця картина створюватиме атмосферу в робочому кабінеті підприємця.
Она меня взяла за душу, не знаю почему. Тут просто настроение, видно, передалось. Созвучно моему, наверное, так.
Загалом під час аукціону зібрали понад 120 тисяч гривень. На ці гроші придбають тепловізор і теплі речі для наших бійців, які воюють у зоні АТО. Тепер організатори передають естафету Сумській міській галереї. Там 11 вересня також відбудуться благодійні торги. Пропонуватимуть роботи як маститих художників, так і молодих митців. Тому й ціни обіцяють більш демократичні. Ніна Коломієць, Антон Загайко. На часі новини.